Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Укажи число, яке більше за 2,5, але менше за 2,7. І наші варіанти відповідей: А 2,73, Б 2,49, В 2,65 і Г 2,65. Цілі частинки у нас однакові, тому порівнюємо десяті. У нас 5 десятих, тут 7 десятих. І тут 7 десятих. Є ще соті, тому число 2,73 більше, ніж число 2,7. Далі 2,49. Десяті 4 у нас 5, тому число 2,49 менше, ніж число 2,5. Завдання, варіант відповіді В 2,65. У нас десятих 5, а тут 0. Число 2,65 менше, ніж число 2,5. І останній варіант Г 2,65. У нас десятих 5, десятих 6. Число 6, воно більше за 5, але менше за 7. Відповідно, і 2,65 задовольняє нашим умовам. Запишемо наш варіант. 2,65 більше за 2,5, але менше за 2,7. І записуємо відповідь. У нас варіант Г. Номер 10 із вправ для домашньої самостійної роботи номер 1 виконано.